Музика — це досить така в сфері культури, в сфері талантів, в сфері мистецтва. Музика — це один з таких китів, напевно, на якому тримається взагалі мистецтво, то, як на мене, це художники, музиканти, да, і там і комедіанти, скажімо так, ну, і кіно, і мені завжди здавалося, і я впевнена в тому, що музиканти, вони дійсно найпоширеніші і найпопулярніші серед всіх митців, які щось роблять.
Угу, та-та-та. Та-та.
Тому що музика, вона майже для всіх. Всі розуміють музику. А музику не треба розуміти, музику треба відчувати.
Угу.
Тому мені здається, що легше просувати музику, і музика буде постійно потрібна людям.
Угу.
Вона завжди була потрібна і буде потрібна, і це така ніша, в якій дійсно крутяться гроші, <laughs> і в якій люди дійсно з талантом, з наполегливістю можуть себе реалізовувати.
Угу.